Пошкоджені будинки, авто, А З С та лікарні. Минулого ранку ворог обстріляв Київщину. Уламки ракет пошкодили вісім багатоповерхівок і сімдесят два приватні будинки в Обухівському районі. Два з них зруйновані повністю. Про непростий ранок для місцевих жителів кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська. Далі.
Олексій Євгенійович виглядає на вулицю з понівеченого вікна. Поруч дружина. Під час недільних обстрілів вони були разом в квартирі.
Десь близько п'ятої ранку тривога. Потім за деякий час я чую, ракета пішла, шум. Уявляєте цей звук? Я кажу дружині: ракета, давай підводься. Мене підкинуло десь на десять сантиметрів на ліжку, ми не встигли.
Вони знайшли сили піднятися та перебігли в коридор.
Це сюди скло летіло везде, оту, оце все летіло, отам вверху це обої обірвані, це ми зараз убрали, оце, там, там дирка, бачите, там все порване, да.
Поприбирати їм допомогли сусіди, а вікно вже залатав родич. В цьому ж під'їзді постраждала квартира і Тетяни Миколаївни.
Сплю я тут на цьому дивані, я спала спокійно, потім стали вибух, тільки перший вибух, я за... пішла там біля вхідних дверей, біля металічних, там сіла на стульчик і сиділа, дрожала. Тут взриви, тут валилося це стекло.
Окрім багатоповерхівок, постраждали і приватні обійстя. Юрій Степанович приїхав допомогти батькові.
Позвонив сьогодні утром, каже, що вилітали окна, двері, він якраз і спав, а людина пожила вже вісімдесят чотири роки. Він сирени не почув, а він сам живе. І рама впала на нього. Обіцяють допомогу, але ж поки допомога буде, треба зараз накрити, тому що дощі йдуть, хата замокне.
Окрім переляка, отримав подряпини.
А так йому трохи тільки лоба поцарапало склом, а так він все нормально. За медичною не звертався.
Двоє обійсть повністю зруйновані. Постраждала заправка та мийка. На роботі на мийці ночував Олександр. Тривогу не почув.
Окна повылетали.
Вікна повилітали. Я біг в роздягальню, де ми зазвичай ховаємось під час обстрілів. Це була паніка. Я нічого не розумів.
І лікарні – державна та приватна. Власниця медзакладу розповідає, за дві години поприбирали наслідки та відчинили свої двері для пацієнтів.
Двері, вікна повиривало, в кав'ярні розбилось вікно. Слава Богу, нікого не було на роботі, бо було дуже рано.
До медиків після обстрілів звернулося двоє дорослих. Вони отримали допомогу на місці. Валерія Ковалінська, Роман Рєпа, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
І вже понад дві сотні людей написали свої звернення щодо пошкоджень, завданих там російською атакою. Зараз на місці продовжують розгрібати скло, латати вікна. Від ранку не вщухає гуркіт молотків. Хтось з мешканців закриває вікна плівкою, хтось фанерою. Таким чином оселю намагаються привести до ладу і вберегти від можливих дощів. Усі необхідні матеріали потерпілим роздають безкоштовно. Поблизу організували пункт видачі. Також на місці працюють і слідчі. Вони фіксують всі пошкодження Та свідчення людей, щоб ті згодом могли отримати відшкодування. Внаслідок російської атаки напередодні в Обухівському районі постраждали вісім багатоповерхівок, понад сімдесят приватних будинків. Деякі з них, найімовірніше, відновленню вже не підлягають, однак це ще має встановити спеціальна комісія.